Наш ефір триває. Проблема прав і основних свобод людини завжди хвилювала, хвилює і буде хвилювати людство. За останній час до редакції нашої програми надходило чимало дзвінків з проханням розповісти про Європейський суд з прав людини. І тому сьогодні у нас в гостях адвокат Тетяна Левчук. І говорити ми будемо про можливості звернення громадян за захистом порушених прав в міжнародні судові установи. Телефон прямого ефіру двадцять два вісімдесят дев'ять шістдесят шість. Доброго ранку, Тетяна Василівна. Я знову рада вітати вас в нашій студії.
Доброго ранку.
Перше запитання. Які є міжнародні судові установи, будь ласка?
На початку ХХ століття міжнародна спільнота зрозуміла, що без міжнародних судових установ не може існувати, і при Організації Об'єднаних Націй був створений Міжнародний суд ООН в Гаазі. Безумовно, що одна судова установа не могла задовольнити потреб країн, які були членами ООН, і тому що специфіка Міжнародного суду ООН в Гаазі свідчила про те, що, як правило, розглядаються заяви держав, а права громадян залишаються поза судовим міжнародним захистом. Рада Європи в сорок дев'ятому — п'ятдесятих роках ХХ століття працювала над створенням Європейської конвенції з прав людини і основних свобод і утворила Європейський суд в Страсбурзі. Безумовно, що на фоні існування багатьох міжнародних установ Європейський суд не єдина організація, яка вирішує міжнародні спори. Існує і Міжнародний військовий трибунал, Міжнародний арбітраж, Суд Європейського Союзу. Однак Європейський суд в Страсбурзі – це найбільш доступна для саме громадян, окремих фізичних осіб судова установа.
Установа. Що треба знати громадянам, щоб звертатися до Європейського суду?
Хотіла б акцентувати увагу на тому, що Європейська конвенція про захист прав і основних свобод створила найбільш вдалу систему норм міжнародного права і найбільш досконалу і доступну процедуру розгляду заяв громадян. Однак, безумовно, завжди є якісь вимоги суду, які громадяни, звертаючись з заявами, зобов'язані дотримуватись.
Повинні знати.
Умовою звернення із заявою до Європейського суду в Страсбурзі є вичерпання громадянином всіх засобів захисту своїх прав у державі, в якій він проживає. Тобто держава Україна повинна спір громадянина розглянути в усіх трьох передбачених законом судових інстанціях. Суд першої інстанції – це місцеві суди, суд другої інстанції – апеляційні суди, які переглядають рішення судів першої інстанції, і касаційний суд.
Назвіть їх, будь ласка.
Як для цивільних спорів це Верховний суд України, для адміністративних – Вищий адміністративний суд України, для господарських – Вищий господарський суд України. Лише після розгляду справи спору в цих судових трьох інстанціях у громадянина з моменту, протягом шести місяців з моменту проголошення остаточного рішення є право і можливість в разі незахисту прав національними судовими установами звернутися із заявою до Європейського суду.
А який порядок подачі заяв?
Заява первинна може оформлюватися майже в довільній формі з викладенням обставин порушення права громадянина, з викладенням обставин порушення його законних прав, з зазначенням, які суди розглядали цю справу, на що саме скаржиться громадянин. Необхідно звернути увагу, що Європейський суд не є наглядовою інстанцією по відношенню до українських національних судових установ. Європейський суд захищає права громадян, які проживають на територіях країн, перебувають під юрисдикцією високих договірних сторін, як іменуються в Європейській конвенції всі країни-учасники, і тільки щодо прав, які гарантовані Європейською конвенцією. Безумовно, що всі права гарантовані українським законодавством національним і українською конституцією, не виписані в Європейській конвенції, тому що в ній зафіксовані основні права громадян.
От як швидко розглядаються ці заяви? Який термін приблизно?
Первинна заява, яка подана в межах шестимісячного строку після остаточного рішення Національного суду, як правило, протягом двох-трьох місяців Європейським судом реєструється і пропонується громадянинові заповнити відповідний формуляр, який надсилається Європейським судом разом з нотатками, пояснювальною запискою, як заповнювати цю заяву. Після надходження формуляру заява реєструється і Європейський суд визначає умови прийнятності заяви.
Відповідно до вимог процесуальних Європейської конвенції визначається прийнятність на умовах обов'язкового визначення, хто є заявником, тому що не приймаються до розгляду анонімні звернення. Обов'язково це має бути порушення права, яке гарантовано Європейською конвенцією, яке перебуває під її захистом, і щоб таке звернення було добросовісним. Добросовісність, безумовно, оціночне судження, і саме Європейський суд наділений правом вирішувати, чи є добросовісним заявник, повідомляючи про порушення високою договірною стороною його прав, які під захистом знаходяться саме Європейської конвенції.
Хто як його сприймає?
Необхідно зауважити, що Європейський суд без будь-яких пояснень, тому що це не наглядова інстанція до національних судів, може виключити із списку справ будь-яку заяву громадянина, якщо він вважає, що громадянин не має наміру в подальшому підтримувати свою заяву. Як правило, це відбувається у випадках, коли в строки, які пропонує Європейський суд, додатково не подаються копії документів, додаткові пояснення. Як правило, це строк вісім тижнів, чотири тижні, і саме в ці строки необхідно вкластися громадянину, надсилаючи додаткові пояснення. Суд може виключити із списку справ спір, який було вирішено. Яким чином може бути вирішений спір? При подачі заяви до Європейського суду, при вирішенні питання прийнятності заяви, Європейський суд допомагає сторонам дружньо врегулювати спір і направляє справи на так звану комунікацію. Тоді відбуваються переговори між урядом країни, в якій, проти якої подано заяву, і заявником.
Тобто дає такий маленький шанс, так? <clears throat> Своєрідний.
Сторони, сторони домовляються. Якщо вони можуть досягти дружнього врегулювання на принципах, так як і в нашому процесуальному законодавстві, на взаємних принципах взаємних поступок, знаходять серединний варіант. Суд може визнати цю мирову угоду і в спрощеній процедурі вирішити справу, зазначивши, що було порушення такої-то статті Європейської конвенції, визнати, що факт порушення стороною такого-то права громадянина мав місце, і закрити справу, виключити її з реєстру. Однак, якщо Європейський суд навіть при досягненні сторонами мирової угоди вбачає, що ця мирова укладена на принципах, які принижують е, повагу, повагу до прав людини, і це право є дуже значущим е, і потребує захисту, Європейський суд навіть при досягненні сторонами дружнього врегулювання мирної, мирової угоди справу не закриває.
Честь і гідність, мабуть.
Так було, наприклад, в справі української прес-групи проти України. Е, питання стосувалося визнання порушення Україною статті десятої Європейської конвенції, яка гарантує право на свободу вираження. Спір в національних судах України розглядався щодо права журналіста публікувати критичні статті щодо громадських політичних діячів. Безумовно, що журналіст, використовуючи літературні прийоми, використав, можливо, слова, які не подобалися політичним діячам. Національні суди захистили честь і гідність цих посадових осіб, лідерів партій, стягнув моральну шкоду з журналіста і з редакції газети. Однак, тому що ця публікація мала місце в період передвиборчої кампанії, тому що журналіст адекватно з точки зору і оцінки Європейського суду освітив проблему дій політичних діячів, кандидатів на пост президента України, і тому що за будь-яких обставин громадяни мали право знати, як проводять свої передвиборчі кампанії кандидати на пост президента, Європейський суд не визнав мирової угоди між українською прес-групою і Україною і розглянув справу.
І журналіст.
Справа була розглянута в квітні дві тисячі п'ятого року.
І на користь кого, скажіть, будь ласка?
Безумовно, вона була постановлена на користь журналістів. Українська прес-група вийшла переможцем в цьому спорі проти України. Європейський суд визнав порушення Україною статті десятої Європейської конвенції, встановив, що втручання держави в свободу вираження поглядів журналістом і висвітлення інформації перед виборцями було незаконне.
Спасибі. Тепер давайте переглянемо, що думають про Європейський суд мешканці нашого міста.
Ви вірите у Європейський суд, в справедливість Європейського суду?
Не знаю.
Ви як ви думаєте, він може вирішити питання наших громадян?
Європейський суд, якщо самі не вирішимо, то ніхто нам не поможе.
Если бы я немного в этой теме разбирался, конечно, так не сильно разбираюсь. Вот, а потому сказать ничего не могу.
А ви взагалі знаєте таке поняття, як Європейський суд, так?
Не, ну это обращение в международные, я так понимаю, страны за помощью для разобрать, для разбирания э, вопросов закона, ну, в Украине, то есть по- по- помощь как бы такая дополнительная.
На вашу думку, він справедливий? Може вирішити питання?
Ну, я думаю, да, как бы многие обращаются туда, разные страны, не только Украина. В принципе, Украина просто всегда путается в своих э, законах и э, пониманиях, может, жизни, потому туда и обращаются. То есть они не могут сами решить ничего, как бы, в Украине.
Ви вірите в справедливість Європейського суду? На вашу думку, він може вирішити питання наших громадян?
Ну, може, в принципі, вирішити.
Конечно, стоит, потому что если человек не решил свою проблему, свой вопрос, пусть обращается, а как же дальше?
Несподіване запитання, але мушу сказати, що вірю.
На вашу думку, все-таки він може вирішити питання наших громадян, не вирішені?
Можливо, це не буде так швидко, як би хотілося б, але обов'язково вирішить, звичайно.
Ви вірите у справедливість Європейського суду?
В общем, да.
І взагалі, як ви ставитесь?
Ну, Европейский суд, я думаю, намного, намного справедливее, скажем, гуманнее, чем, чем украинский или тот же российский или С Н Г.
То, на вашу думку, варто звертатися за вирішенням невирішених питань?
Что да, да.
Мабуть, він такий, як і наш суд.
Як ви ставитесь до Європейського суду? Чи вірите ви в його справедливість?
На сьогодні вірю тільки йому, нашому українському не довіряю.
Не очень. Наши суды сегодня вообще очень необъективные. А европейский... Мы не привыкли, мы не Европа еще, чтобы судить о их суде. Тимочка, а ты что думаешь?
Я ничего не думаю.
<laughs> Ну и правильно. Тебе еще рано думать. <laughs>
Як ми бачимо, думки наших громадян розділилися. Тетяна Василівна, чи були випадки в нашій області, коли громадяни вигравали Європейський суд?
І з мого досвіду адвокатського, і з досвіду моїх колег маю підстави стверджувати, що заяви наших громадян, мешканців міста Житомира, Європейський суд задовольняв. Як правило, це було шляхом визнання мирової угоди між державою Україна і громадянина. І стосувалися, як правило, ці рішення затягування виконання державною виконавчою службою рішень, які постановлені судами. Тобто суди справедливо України вирішили спір, однак проблема була у виконанні.
На жаль, часто громадяни з цим питанням зіштовхуються, невиконання відділами Державної виконавчої служби рішень. Мушу зауважити, що ті рішення, про які мені відомо, стосувалися бездіяльності Богунського відділу Державної виконавчої служби.
Чи є у вас справа?
Е, мої клієнти досить активно, я розумію, що і інші громадяни активно реалізують своє право на звернення до Європейського суду в разі незахисту прав національними судами. В провадженні Європейського суду, наприклад, знаходиться заява житомирського журналіста, правозахисника Котенка Віктора Васильовича в зв'язку з...
Це нічого, що ми називаємо його прізвище?
Він не заперечував проти озвучення та інформації про його справу. Прийнята заява до розгляду в зв'язку з зазначенням заявником порушення статті десятої Європейської конвенції, а також статті шостої Європейської конвенції, яка гарантує справедливий судовий розгляд в межах розумного строку безстороннім судом.
Дякую. Дякую вам, Тетяна Васильівна. Я нагадую, що у нас в гостях була адвокат Тетяна Левчук. Побачимось.